Алілуя, міністріс інтернешнал представляє пророчий момент з альфом локау. Прийміться, прийміться, прийміть, прийміть, прийміться. Це ваше. Це ваше. Як IVP? як IVP? Все добре? Я тут вже вдруге. Ти тут вдруге, сину. Моя донечка, коли Бог звільняє тебе, вкладаючи свою благодать, ніхто не може цього зупинити. Ти належиш Богові, і диявол нічого не може з цим вдіяти. В ім'я Ісуса. Це твій другий раз. Звідки ти з Сінгапуру? Ти приїхав аж з Сінгапуру? Я бачу помазання на служіння. Підніміть мою доньку. Не будьте просто спостерігачами. Це не шоу. Реальні люди, реальне життя. Моя донька. Передача через помазання є твоєю. Використовуй її. Ти голодний за Богом. Голодний. Чи є тут хтось, хто прагне Бога? Бачу піднесення, бачу, як Бог тебе піднімає і дає тобі свідоцтво, як змінює твою історію. Ти знаєш, що Бог покликав тебе служити йому, правда? Послухай, Бог покликав тебе і обставини твого життя, були лише тренінгом і вказівкою на те, що Бог тебе кличе. Бачу, як ти стоїш серед натовпу молодих людей. Молодих людей, які пройшли різні речі, вони приходять, щоб почерпнути від тебе, але Бог каже, що те, що в тобі закладено, має вирости. Має вирости. Має вирости, має вирости. Прийми це. Підніміть його. Від Сінгапуру дійде до Малазії, до кожного краю землі. Прийми це. Якщо ви отримали благословення від цього відео, поділіться ним у своїх соціальних мережах за допомогою кнопки поділитися. Переконайтеся, що вам подобається, і поділіться нашими відео з друзями та родиною. Приєднуйтесь до нас на каналі IMI TV або під час прямої трансляції. Слідкуйте за пастором Альфом Лукао в соціальних мережах.